Мої вітання, з вами Ситуаційний центр і я, Наталія Гаєвик. Близько 22 години 25 грудня камери відеоспостереження зафільмували ДТП на перехресті вулиць Брацлавської та Привокзальної. Водій автомобіля ВАЗ, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Шкода». Обидві машини зазнали пошкоджень. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Зрештою, дану автопригоду вирішено за процедурою складання європротоколу. О 13:32 26 грудня трапилася автопригода на розі вулиці Келецької та проспекту Космонавтів. Там водій автомобіля «Форд» не переконався у безпечності своїх дій перед початком руху і здійснив зіткнення із автомобілем «Фольксваген». Транспортні засоби отримали пошкодження із матеріальними збитками, тож учасники ДТП викликали до місця події патрульних. У результаті кермувальники вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Близько 15-ї години 26 грудня на вулиці Василенка зіткнулися дві автівки. Водій червоної «Tesla» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем марки «КІА», який рухався попереду. Учасники автопригоди вирішили обійтися без виклику на лінію 102 та згодом роз'їхалися за згодою обох сторін. Переходимо до інформації від муніципальної варти. Днями було проведено обстеження прибережно-захисної смуги струмка «Безіменний» по вулиці Трублаїні. Інспектори виявили, що власники одного із домоволодінь вивели із своєї вигрібної ями трубопровід, через який рідкі відходи потрапляли в мережу ливневої каналізації. За порушення правил благоустрою нашої громади на мешканку цього будинку працівники муніципальної варти склали адміністративний протокол за статтею 152. Також жінка отримала припис на обов'язковий демонтаж самовільно встановленого трубопроводу. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.